Привіт! Це зовсім просте і поверхневе відео про теорію відносності. Відео здебільшого для тих, хто не сильно шарить в цій темі. Якщо ж ви давній поцінювач научпопу і типу псевдоінтелектуал високого рівня, то, мабуть, нічого нового не дізнаєтеся. Але все одно подивіться хоча б заради тупих жартів. Розумні люди наче ж полюбляють тупі жарти. Правда? Так, теорія відносності. Що це таке? Про що вона? Давайте спершу розкажу, чим вона не є, бо люди часто плутаються ще на цьому рівні. По-перше, це не про те, що швидкість відносна має сенс тільки з точки зору того чи іншого спостерігача, що типу машина рухається 20 км на годину, але це з точки зору спостерігача, який стоїть, а з точки зору попутки машина не рухається, а з точки зору зустрічного авто це 40 км на годину. Ні. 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 Ці всі штуки називаються принцип відносності руху. Це сформулював Галілей, та й ще до нього про це люди здогадувались чорт знає коли. Ну не такі вже ми і тупі, щоб чекати 20-го сторіччя для розуміння простої відносності руху. Нам ніякий Ейнштейн для цього не потрібен. Ейнштейн то якраз доповнив і уточнив цей принцип. Він сказав, не все так просто. Ще теорія відносності – це не про мораль і філософію. Мені майже боляче про це зауважувати, але я таке тлумачення чув. Один раз навіть біля виборчої дільниці. Якісь дядьки сперечалися, і один з них такий: «Ейнштейн доказав, добро і зло відносно». Ні, будь ласка, ні. Теорія відносності, спеціальна теорія відносності, про те, що ви не зможете наздогнати світло. І як би ви не намагалися, з якою б швидкістю, в яку б сторону не рухались, швидкість світла для вас буде одна і та ж сама – 300 тисяч кілометрів на секунду. Ну там трошки менше, але дозвольте мені в цьому ролику говорити 300 тисяч. Так от, навіть якщо ви рухаєтесь навздогін до світла зі швидкістю 290 тисяч кілометрів на секунду, ваш час прогнеться, ви наче сповільнитесь для зовнішнього світу і, вимірюючи швидкість світла своїм заповільненим годинником і своїм заповільненим сприйняттям, ви отримаєте ті ж самі 300 тисяч кілометрів на секунду.
Отак. Як людство дійшло до таких знань? Ну, як завжди, все почалося з проблем. По-перше, був такий Джеймс Клерк Максвелл. Він розробив теорію електромагнітного поля на основі робіт Майкла Фарадея. Фарадей – це той чувак, який винайшов пристрій для перемішування ртутного мілкшейку. Так от, пізніше нідерландський фізик Лоренц та французький математик Анрі Пуанкаре ковиряли теорію Максвелла і виявили, що електромагнітна взаємодія розповсюджується з постійною швидкістю в усі сторони, незалежно від точки відліку. Тобто ви можете рухатися біля магнітика, стояти, байдуже, 300 тисяч. І це вони наковиряли саме з рівнянь Максвелла. Цікаво, так? Це по-перше. Потім друга проблема. В ті часи хвильова природа світла була добре відома. Дифракція, інтерференція, але ж хвилі типу повинні коливатися в якомусь середовищі, так? Це гіпотетичне середовище тоді називали світлоносний ефір. І от був такий американський фізик Альберт Майкельсон, який прагнув довести існування цього ефіру, ну і дослідити його властивості. Він роками розробляв інтерферометр, який дозволив би порівняти швидкість світла у двох перпендикулярних напрямках з точністю достатньою, щоб побачити різницю від руху Землі через цей ймовірний ефір. Тобто, якщо світло – це хвилі в середовище, і ми несемося на Землі через це середовище, то ми повинні зафіксувати різну швидкість світла в напрямку перпендикулярному і вздовж нашого руху через це середовище, якщо в нас є достатньо точний інструмент. І Майкельсон збудував такий інструмент в 1887 році і провів серію експериментів. Та зафіксував він тільки те, що світло рухається в усіх напрямках з однаковою швидкістю. Він крутив цю штуку в різні сторони. Він міряв навесні і літом, на той випадок, якщо у ефіра є свій рух, і він може збігатися з орбітальним рухом Землі от саме в квітні. Та байдуже. Результат не мінявся. Світло рухається в усі сторони з однаковою швидкістю. Прям як Лоренц побачив це в теорії, ковиряючи формулу Максвелла, так Майкельсон зафіксував це в експерименті. Ця інваріантність швидкості світла – дивовижна штука, але ні європейські теоретики, ні американські експериментатори не розуміли, на що дивляться і що з цим робити. Майкельсон припускав, що ефір повністю захоплюється Землею, хоча це якось дивно. І якщо б Земля захоплювала та варпала навколо себе світлоносне середовище, це б точно помітили астрономи, а вони нічого такого не бачили. Лоренц, в свою чергу, вважав, що ця інваріантність описує лише електромагнітні явища. Коротше, була проблема. Всі бачили, що щось тут не так, але ніхто не знав, якого біса. І тут на сцену виходить Ейнштейн і каже: чуваки, стоп, забудьте про ефір, він не потрібен.
Швидкість світла постійна і не залежить від точки відліку. Давайте визнаємо це як факт і будемо відштовхуватись від нього. Тоді, як влаштован Всесвіт, як повинна працювати фізика, щоб ми спостерігали от те, що спостерігаємо? А от так, що якщо швидкість світла постійна для будь-якого спостерігача, з якою б швидкістю він не рухався, то виходить, що поступатись постійністю повинен час. Виходить, що час не скеля, він не для всіх і не всюди однаковий і монолітний, о ні, і він зв'язаний з простором. От у нас в просторі є довжина, ширина і висота, і час як ще один вимір. Ну, не те ж саме, що вимір у просторі, але коректно сказати, що ми живемо у трьох просторових вимірах і одному часовому. І можна сказати, це тонкий момент, але далі ви зрозумієте, можна сказати, що у цій площині простору часу ми всі і завжди рухаємося зі швидкістю світла. Просто дехто більше у часі, а дехто у просторі. Дивіться, коли ви сидите на дивані з братюнею, ви з ним рухаєтесь у площині простору часу в одному напрямку, і ваш годинник йде так само, як і його годинник, як і той, що на стіні у вас в кімнаті. І от ви встали і йдете за бутером на кухню. І тепер ви трошки розмінюєте вашу швидкість у часі на швидкість у просторі відносно братюні, і ваш годинник буде йти трошки повільніше, ніж у нього. Окей, розумію, це може бути трошки неінтуїтивно, тому забудьте поки про цей простір час. От проста аналогія у двох просторових вимірах, вона не ідеальна, але може допомогти це якось загорнути. Уявіть, що ви з братюнею йдете поряд один з одним по полю, і тут ви починаєте йти трошки в сторону, тобто під кутом відносно братюні. Тоді ви відносно братюні будете розмінювати невеличку частку швидкості в одному просторовому вимірі на швидкість в іншому. Так от, спеціальна теорія відносності описує те ж саме явище, тільки в світі, де час зв'язан з простором як ще один вимір. Ви сповільнюєтесь у часі, коли обираєте рухатись у просторі. І ми можемо навіть розрахувати, наскільки ваш годинник сповільниться завдяки оцій формулі. При швидкості, скажімо, 2 метри за секунду, це буде десь на 0,00, 0,00, 0,00, 0,00, 0,02% повільніше чи щось таке. Ну і сплющить вас по вектору руху теж десь на таку величину завдяки цьому рівнянню. Це ще один невеличкий наслідок теорії відносності. Як ми бачимо, ці ефекти для звичайних швидкостей супермінімальні. Все через цю швидкість світла в квадраті в знаменнику. Якщо брати якусь реальну для сучасного людства швидкість, яку завгодно, прогулянка пішки, машина, літак, ці 90 мільярдів мільйонів зводять на нівець будь-який вплив. Але якщо ви будете рухатися на кухню зі швидкістю 260 тисяч км на секунду, оце вже ви нормально таку частку швидкості у часі міняєте на швидкість у просторі. Розбіжність ваших з братюнею напрямків руху у просторі часі буде доволі помітною. Ваш годинник при такій швидкості буде йти вдвічі повільніше, ніж у нього. Ну і сплющить вас нормально. Найпопсовіша формула з теорії відносності – оцей вираз еквівалентності маси та енергії. І це класна штука і прямо відноситься до наших подорожей за бутером, але з нею не зовсім очевидно, як гратися. Як на мене, оці формули, так звані перетворення Лоренца, дають краще розуміння основ спеціальної теорії відносності і її практичних наслідків, тобто наскільки вас замакспинять і наскільки вас плющить при тій чи іншій швидкості. Пам'ятайте тільки, що принцип відносності руху нікуди не зникає. Не можна говорити про швидкість і про напрямок руху у просторі часі просто так, ні. Тільки відносно братюні чи іншої точки відліку. Так, ці перетворення Лоренца – дивовижні штуки. Але моя улюблена формула зі спеціальної теорії відносності – це вираз релятивістського складання швидкостей. Дивіться, що воно робить. Якщо я стою і спостерігаю за вами, а ви туркменський диктатор, і їдете на велосипеді і стріляєте з пістолета перед собою, то згідно з класичною механікою, з простим галілеївським розумінням відносності руху, кінцева швидкість кулі для мене, для моєї точки відліку, буде рівнятися ваша швидкість руху на великі плюс швидкість кулі відносно вас. Але це не зовсім вірно. Світ працює трошечки не так. Оця формула точніша. Так, вона виглядає складніше звичайного А плюс Б, але подивіться, наскільки вона прикольна і як багато сенсу вона має, якщо прийняти ейнштейнівську механіку світу. Якщо ваша швидкість і швидкість кулі мають якісь реальні значення, то результат майже не буде відрізнятися від звичайного галілеївського складання швидкостей. З іншого боку, якщо ви перетворили Туркменістан на Ваканду і їдете на якомусь наноядерному велику зі швидкістю 200 тисяч км на секунду і стріляєте вперед з якогось рейлгану з такою швидкістю, то ця сама ж формула не дає вам надурити природу і досягти швидкості більшої, ніж швидкість світла. За Галілеєм 200 тисяч плюс 200 тисяч повинні дати 400 тисяч, тобто швидше, ніж швидкість світла. Але за Ейнштейном буде тільки 276 тисяч. Отак. Є ще один цікавий ефект усього цього релятивізму. Відносність одночасності. Це отой прикол, що ви їдете на поїзді з братюнею, ні, краще з подругою. Стоїте в різних кінцях вагону ресторану, і от по центру бармен вмикає телек, і там от показують мої відео. І у вас з подругою Падають щелепи від того, який я красунчик. І от з точки зору бармена, коли він увімкнув телек, до вас обох зображення з нього дійшло одночасно, як і упали щелепи, тому що швидкість світла однакова в обидві сторони і відстань однакова. Та уявіть, що ви їдете повз станцію, і там от стоїть бабця, і вона теж вимірює однакову швидкість світла від телека в обидві сторони. Згідно з Ейнштейном так повинно вийти. Але ж для неї ви, стоячи у хвості вагону, рухаєтесь назустріч зображенню з телека, а подруга від нього. І виходить, що по версії бабці ви бачите мене першим, і у вас щелепа падає раніше, ніж у вашої подруги. Звісно, різниця згідно з цією формулою буде 0000 скільки-то там секунд, але ж ми знаємо, що бабці такі штуки помічають добре. Так хто правий? Бармен, який зафіксував, що щелепи у вас відпали одночасно, чи бабця на пероні, яка каже, що ні, у вас щелепа відпала першою? Обидва. Точки зору бабці і бармена однаково справедливі, і в цьому нема парадоксу. Так працює природа. Рухаючись відносно один одного, ми дивимося на час під різними кутами, в залежності від напрямку і швидкості свого руху. Одночасність подій суб'єктивна, в буквальному сенсі, на рівні законів фізики. Це мега-класичний уявний експеримент. З нього часто починають розповідати про теорію відносності. Він так і називається – поїзд Ейнштейна, і він є в тій чи іншій формі майже у всій літературі по цій темі. Але мені більш подобається спостерігати за наслідками ефекту відносності одночасності, якщо трошки збільшити масштаб експерименту. Уявіть, що ми з вами якісь суперістоти галактичного масштабу. Там підручні Саргераса, вілтруміти, примархи, якісь рептилоїди в конспірації, що вам ближче. І нехай ми з вами вчилися на одній кафедрі маніпулювання нижчими расами десь тут. І коли ми з вами отримали дипломи, мене відправили на Землю, а вас на якусь Землю 2 за 75 тисяч світлових років від мене. І давайте ще для простоти припустимо, що наші зоряні системи і планети рухаються якось так, що між ними нема відносної швидкості. І от ви там на Землі 2, сидите в поїзді, дивитесь у вікно, і як це буває, атмосфера залізниці викликає у вас приступ гострої ностальгії. Ви засумували за нашими студентськими роками і подумали, а як він там зараз? Якщо б ми жили у класичному світі Галілея та Ньютона, то більше нічого знати і не треба, щоб відповісти на це запитання. Всі переживають одне і те ж зараз. От поки ви ностальгуєте, я зараз пишу цей ролик.
І що б з вами там не коїлось, наші з вами зараз жорстко синхронізовані. Але ми живемо у релятивістській реальності, і тому треба запитати, а ваш поїзд, в якому ви там сумуєте, взагалі рухається? І з якою швидкістю? І в якому напрямку? Якщо він стоїть на пероні, то ок. Оце я, ваше зараз, як і в галілеївському світі. От я зараз пишу цей дубль, привіт, друже. Але от поїзд рушає, набирає швидкість 150 метрів на секунду, рухаючись у напрямку від мене. А вас не відпускає туга, ви знову думаєте, а як він там зараз? Та рухаючись відносно мене, ви дивитесь на простір час під іншим кутом. І з урахуванням величезної відстані ваше зараз у моїх просторових координатах буде сильно відрізнятися від того, яке воно було, поки поїзд стояв. Тепер я, ваше зараз. Привіт, друже. Зараз я пишу оці от сцени з монітором. Класна ідея, так? Зовсім не банальна, ніяких складностей, ніяких проблем з таймінгом. Я думаю, я сьогодні з цим справлюсь і десь через пару тижнів буду писати от того себе, якого ви тільки що бачили. Так, тепер уявіть, що потяг заїжджає на розворот. І от ви знову в точці, де відносна швидкість до мене близька до нуля. А тепер ви рухаєтеся зі швидкістю 150 метрів за секунду у напрямку до мене, і тепер я ваше зараз. Я вже все відзняв, от сижу, монтую. Оце, до речі, було 2 тижні тому, а оце от місяць тому. Але не думай, друже, про них. Поки ти отак рухаєшся, я твоя одночасність, я твоє зараз. Так, я не хочу решту ролика писати отак. Зупиняємо потяг. Важливо розуміти, це не трюк, не абстракція і не аномалія. Якщо ви не адепт якоїсь постмодерн філософії і не вважаєте реальність цілком продуктом вашого уявлення, якщо ви приймаєте реальність як концепцію, ви повинні приймати і рівноправність цих варіантів теперішнього часу, цих варіантів реальності. От для цього мене, я, пишучи дублі з монітором, лише спогад. А я монтуючий – тільки ідея. Але для простора часу ми рівноправні. Давайте так, клацніть пальцями. Цей момент для вас вже минуле, але у всесвіті можна підібрати безліч комбінацій координат у часі і просторі, напрямків і відносних швидкостей до вас, при яких саме цей клац буде зараз. Залишилося зробити останній невеликий логічний крок і пропостулювати одну штуку, яка прямо проситься.
Для галілеївського уявлення про світ не буде хибним представити час як щось єдине, що йде вперед, якийсь фронт, якась межа. І ми всі, ми, весь світ стоїмо в шерензі на цій межі і продовжуємо спостерігати творіння теперішнього і одразу проводжаємо його у небуття минулого та трошки у свою пам'ять. Але в ейнштейновському світі час, простір час, просто існує одразу весь. А ваш досвід подорожі в ньому лише окремі особисті історії, лише окремі відрізки в його координатах. І ваші події, всі події, всі люди також існують цілком рівноправно в цьому просторі часі. Юлій Цезарь, Махатма Ганді, ви, я, ви в сьомому класі, коли вперше напилися Чернігівського і заблювали ліфт, тиранозавр Петя, який спостерігав юкатанський метеор, зірки, які ще типу не народились, зірки, які вже типу вибухнули. Все це існує. І ні, це не знижує значущості та загадковості феномена руху у часі цього суб'єктивного переживання теперішнього. Це все ще величезна загадка. Теорія відносності не дає відповіді на запитання, що це таке. Ніхто не знає, що це таке. Але Ейнштейну і не треба цього знати, щоб точно розуміти, як працює час у Всесвіті, як це все виглядає ззовні. Як і вам не треба знати, як влаштований електродвигун, щоб вміти читати карту трамвайних маршрутів. Отак. Простір-час просто існує як цілісна сутність. Якщо хочете, можете порефлектувати з приводу того, що це означає для концепції свободи волі. Але я не наполягаю і навіть не раджу. І, в принципі, все. Це був поверхневий та простий ролик про спеціальну теорію відносності. Давайте ще раз повторимо основні положення, бо хто знає, може це буде на екзамені. Так, був чувак Майкельсон з інтерферометром, який шукав ефір, а знайшов повний піздець. До речі, йому таки дали Нобелівку, хоч він і не знайшов ефір, але це якраз гарний приклад того, як негативний результат може рухати науку вперед. І якщо б ви у 1886 році зібрали штуку, з якою можна вимірювати коливання швидкості світла з точністю до 0,01%, вам би теж дали Нобелівку. А потім прийшов Ейнштейн і сказав: чуваки, швидкість світла не подолати, а ще ми всі постійно подорожуємо у просторі часі, але коли ви рухаєтеся у просторі, вас замедляє у часі, а ще вас плющить у просторі. Також в залежності від напрямку вашого руху змінюється лінія вашої одночасності в площині просторі часі. О, це спеціальна теорія відносності. Є ще загальна теорія відносності, яка враховує гравітацію і прискорений рух. Спойлер! Це майже одне і те ж саме. І простір час там становиться прям сильно пластичним. Ну, ви оце бачили, там, де шари пускають по ковдрі, оце от Common Tars, на цій планеті один час як 7 років, Common Tars. Я не знаю, чи хочу я про це знімати ролик. Може зніму, може ні. <laughs> Ні. Ні.
Дякую, що подивилися. Підписуйтесь там, все таке, Patreon, link in description. Пока.